Привіт! Сьогодні ми будемо продовжати грати в Майнкрафт. От. Заходимо сюди, ждемо минуту прогрузки, може менше, бо я не засікав. Сьогодні у нас буде похід у шахту. Якщо знайдемо нормальну шахту, підемо. Якщо не знайдемо, будемо, не знаю. Куди підемо, може деревню знайдемо. Село. Ні, вибачте. Я трохи забуваюся. Ой, виходимо, це не той сід, ми маємо з іншого. Бо на цім сіді у мене пів хп, я навіть не хочу. От цей заходимо. Кому цікаво, можете читати це, що у мене на екрані. Але я думаю, що ви знаєте, як грати у Майнкрафт. Ждемо. Ну, минуту потратили на загрузку. Ого, відро лави можна використовувати. сто блоків, я не знаю. Де ми? Я не знаю, де наша база. Але це наша буде база, бо ту базу я загубив. Йдемо добувати дерево. Чую звуки зомбі, але це байка. Якщо сказати, я не боюся. Раз, два, три, чотири. Це все дерево, яке у нас є. Настав день. Кріпер іде. Давай відведемо кріпера. Це заберемо. Мені треба вбити його.
Фу. Ледве завалили. Було тяжкий бій. Продовжуємо. Вибачте за, за звук поза екраном. Там моя сестра грається. Так. І отак. Це, це треба прибрати, аби не мішало нам на наші. Чому я не побудував базу на дворі, бо я не люблю бази на дворі, втім, що вони як приходить кріпер, він завжди зриває базу. Так. Дерева нема, байка. Пішов в шахту. Їда є. Вот. Смолоскипи є. Зброя наполовину є. Якщо знайдемо шахту, то добре. Я забув. Тут у нас яма. Ми зараз виберемося. Треба заставити цю яму, аби знову не хотіть впасти, не впасти і не розбитися. От. Отак ми її розставляємо. Відео буде завтра. У мене, якщо вам надоїсть Майнкрафт, вибачте мене за то, бо в мене нема домашнього інтернету Wi-Fi, і у нас мусить бути тиждень Майнкрафт. Може, один день буде лайфдей, але без звуку. Я в школі не зможу звуком знімати.
Перепливаємо на другий берег. Так, у нас майже фул хп. Це мене радує, а то, то в мене завжди там по п'ять сердечок, по два, по три. Не знаю. Де шахта може бути нормально. Сьогодні, може, будемо. Не буде шахти, бо я не знайти нормальну шахту. Трохи угля подобуваю, може, тут буде шахта, не знаю. Якщо знайшли вугіль, знайдемо і залізо. Так, трохи опыта. У мене був максимальний п'ятий level чи шестий. А я далі вмру. І весь опыт пропаду. Ну да, у мене тут буде шахта. У мене нема залізної кірки. Кайлаю. Я не можу скрафтити мідне. Я не знаю, чи мідне ліпше наносить, бо в мене не остання версія, чуть-чуть постарше, бо в мене від останньої лагає. Відео буде запущене завтра, бо я піду завтра до школи, там є інтернет. І туди кину в YouTube. Ждіть. О, шахта. Перший раз у шахті. Ну, не перший раз, я коли. Але на відео у нас не було шахти. Дерево у мене з собою немає. Жалко. Є палка, є факел. Йдемо далі. А! Так. На. На. Так. Йдемо далі.
Полотенце у вас.
Йдемо далі. Вугіль нам. Не! Ой! Яй-яй-яй-яй-яй! Чорт! Осуждаю, вибачте мене. Я майже умер. Кожанка. Кожаний нагрудничок. Я майже не умер. Чуть не умер. Люди добрі. У мене все по нулях інструменти. А я в шахту йду, скажіть. Я дебіл. Мушу вбивати зомбі кулаком. Чим ще вбивати? Кріпер! Кріпер, чорт! А! Ой, там кріпер.
Ой. Не знаю, аби кріпер зірвався, може. Чи він зірвався? Прикол, кріпер зірвався. Ні, він не зірвався. О! What the fuck? Далі йдемо. Ні одного заліза. Піпець. Яка довга шахта. Я буду смолоскипи забирати з дороги. У мене нема поки багато смолоскипів. Я кіркою мушу, мушу битися. Мушу битися кіркою. Я й тепер кулаком мушу битися. Мушу битися з двома зомбарями. Ай! Убили мене. Десь я возродився. Що я возродився? Ні. Байка, починаємо спочатку. Як казати, з нового листа. Якщо шахту знайдемо, то добре буде. Якщо не знайдемо, то будемо шукати другу шахту. Крафт я знаю як. Вот так, вот так. Вот так, вот так, вот так. У мене щось. А вот. Вибачте, відео буде закінчувати на тім момент. Приїхав, зайві були звуки, я не змог далі знімати. Це десять минутне відео, але на цім закінчується. Всім па-па й до нових зустрічей. Завтра буде знову відео по Майнкрафту. Цілий день буде Майнкрафту. Вот. З понеділка по п'ятницю буде Майнкрафт. В суботу я піду до свого друга Колі Монтажника. Ми, може, там знімемо знову відео. Але я поки що не знаю, ми знімемо чи ні. Так. Сокира. Ну, я трошки продовжу. Зараз. Не знаю, куди піти. Меч є, сокира є. Я би сказав, пішов в шахту, але тут нема шахти. Ну, все, як я сказав всім папа, то всім папа. Вот. Всім папа. Я не знаю, як від третього лиця грати, я би вам показав. А от мій скин і так далі. Ну все, всім папа.